На чоловіка на свого майбутнього вже я не звернула увагу. Ну, такий собі. <laughs> Такий собі якийсь Фін, да, просто такий собі абсолютно примітивний чоловік, нічого такого особливого, не було такого вау-ефекту і кохання з першого погляду.
Фін?
От, але спілкування, потім я приїхала до нього перший раз, так як у мене були канікули, у мене була можливість приїхати, вирватися з роботи.
А не страшно було взагалі?
Ну, були такі якісь побоювання, але що все-таки їду не в Туреччину або десь в Арабські Емірати, тому це все-таки Європа, я була більш впевнена. І батьки в мене не знали взагалі, що я спілкуюся з якоюсь людиною і що в нас такі йдуть, ну, досить такі якісь серйозне вже спілкування. Я просто їх в один момент посадила на диван напроти себе і сказала: батьки.
Це перед тим, як ти поїхала, так?
Да, перед тим, як я поїхала, я їх посадила на диван і сказала: батьки, дякую, <laughs> але тут така справа, я буду їхати знайомитися з молодим чоловіком, от, а там все як піде. Вони були в шоці, папа взагалі не очікував, папа взагалі були інші плани.